Нам з сестрою вже за п'ятдесят, але вона мене просто ошелешила дитячим аргументом. Мені здається, що я вже й забула все, що було в дитинстві, а вона старша і ще пам'ятає. Отож ми з Вірою були рідними сестрами, тільки вона на чотири роки старша, і моя поява чомусь дуже її вразила. Батьки нас однаково любили, і можу навіть сказати, що тато більше любив Віру, бо завжди ставав на її бік. Якщо мама купувала мені щось нове, а це було дуже рідко, бо я все доношувала за сестрою, то Віра таке батькам влаштовувала, що вони мали їй теж купити щось нове. Мені було якось все одно, але не їй. Далі ми виросли і розлетілися в різні міста, одружилися і маємо дітей. Нас розвела не лише відстань, але й життя, бо у нас різні інтереси і вподобання. Зідзвонюємося лише на дні народження, і то останнім часом вже й це забувається, то я можу на кілька днів спізнитися з привітаннями. Ще хочу додати, що Віра завжди якось прискіпливо ставилася до мого особистого життя. Чи часом я чоловіка не кидаю, чи він мене. Ой, ви так нудно живете, у нас з Василем мексиканські пристрасті, мало не щомісяця, то він йде, то я все кидаю, хихотіла вона. Я знала, що сестра живе на орендованій квартирі все життя, і мене це дуже дивувало, адже за стільки років можна було собі зібрати на квартиру.